Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться і коментує, вам шалено вдячна в передостанні дні Нового року за те, що ви мене коментуєте дуже гарно, заходите до мене в гості, ставите вподобайки, і я вам дуже і дуже рада. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам, тому чайок, кофійок наливайте, вмощуйтесь, хто на дивані, хто в кріслі, і давайте насолодимось в останні дні старого року 2024 чудовою фарфоровою красою. Завершується ще один страшний для України рік, і я дуже рада, що він завершується. Тому <laughs> загальновідомий факт, що ми всі українці любимо диво, диво, Дідів Морозів або вже по-новому Святих Миколаїв. Ми любимо, щоб нам приносили подарунки, любимо диво, щоб нам ставалося різне диво, любимо те, щоб волшебною паличкою здійснилися всі наші бажання. Тому і я хочу подарувати вам маленьке чудо, чудових 5 фарфорових пар. Вони досить таки рідкісні. Це ручний розпис. І хочу зазначити те, що вони випускалися всі невеликим тиражом. До речі, це сервізні чайні пари. Тому розпочинаю я свій огляд з ось такої чудової чайної пари. Це наша українська порцеляна. Ось така форма. До речі, ця форма невідома, де я не шукала інформацію, написано автор відомий, а форма ні. Так, це городниця, як я зазначила. Автор цієї форми фарфорист Веретьох. Він працював на даному підприємстві в 50-х роках. На початку 60-х він звільнився. І ось погляньте, яку чудову чайну пару з красивим ручним розписом він створив. Ось таку красуньку. Трішки нагадує ця чайна пара, тільки ось такий широкий-широкий оцей кант з оздобленням, ручним розписом, був всередині баранівки. До речі, я трішки путаю це оздоблення. Ось, бачите, Такий в стилі Петриківки розпис ручний. Ось така чудова тарілочка, верніше блюдечко йде до цієї чайної пари. І ось погляньте на клеймо. Клеймо ось таке, це період 60-х років. Ми бачимо, що це дев'ята група складності. Однак, хоча клеймо стоїть періоду 60-х років, все ж таки ця форма була створена на Городницькому фарфоровому заводі в 50-х роках. Чи початок, чи середина, невідомо. Зазначено 50-ті роки. Ось така перша чайна пара. Оскільки говоримо про городницю, показую вам другу чайну пару. Це ось таку. Та ж сама форма, це 50-ті роки, і це знову ж таки чудовий ручний розпис. Ми зараз роздивимося його більш детальніше. Погляньте. Надглазурний розпис жовто-чорними фарбами. І дивіться, як гарно виглядає. Є невеличка підмальовка позолотою. І позолота ми бачимо на ручці. І знову ж таки, в одному із відео я говорила, подивіться, можна було застосувати на той період часу, позолота була і застосовували, як я вже звертала вашу увагу, позолоту на цій чашці. Однак всередині, подивіться, обідок такий тоненький, червоною фарбою, без позолоти. І як гарно виглядає. Можна ж було продовжувати виготовляти вироби тоді, коли вже було сильна нестача позолоти на всіх фарфорових підприємствах в Україні, однак чомусь придумали отей злополучний люстр. І багато чого, будемо так говорити, підпортили з своїх виробів, хоча розпис ручний був чудовий. На що я хочу звернути увагу? Подивіться, бачите, тут є виробничі такі дефекти, не дали в глазурі. Поверху, бачите? До речі, Баранівка цим ви гляньте, в мене вже друга обмовка на сьогодні. Городниця цим страждала. І ось таке клеймо 50-ті роки. Бачите? 15-та група складності. Городниця, таке клеймо. І ось таке блюдечко. Це, як я вже сказала, сервізна чайна пара, однак вона досить таки рідко зустрічається. Чайник, до речі, я бачила частіше, а такі, да, чашки одиничні були, однак чашка з блюдечком, чайну пару я зустрічала дуже і дуже рідко. Ось така чайна пара. Зараз ми роздивимося її на Тонкостінність, бачите, вона не світиться, незалежно від того, що це 50-ті роки. Те ж саме стосується і ось цієї чайної пари. Городниця. Ось такі дві красуньки. Далі ми перейдемо до іноземців. Це російське підприємство. Наперед забігаю, це Первомайський фарфоровий завод, село Пісочне, чи селище, як там назвати вірно, не знаю. І ось такий чудовий ручний розпис. Я так думаю, що це барбарис. Погляньте, це ягоди барбарису. А ваша думка яка? В досить гарному стані, це також 50-ті роки. Ось таке клеймо стоїть. І блюдечко дуже гарно розписане, багато так розписане. Чотири фарби: чорна, червона, зелена і салатовий, і світло-зелений. І погляньте, вона також світиться, але не дуже тонкостінний фарфор має. Ось така третя чайна пара. Так. Четверта чайна пара, ось ця красунка. У мене є частина сервізу, не вистачає трьох предметів, не вистачає чайника, вершківника і сухарниці або капельника. Однак є в наявності всі шість чайних пар. Якщо я підкуплю трішки предметів, я вже вам покажу повністю цей сервіз. Це наше знамените Полонне. Погляньте, будь ласка, яка тонкостінна порцеляна. Бачите, клеймо, стінки, незалежно від того, що кобальт, але погляньте, який чудовий кобальт. І який чудовий ручний розпис. Як підглазурно, так і надглазурно. Бачите, це ці крапочки, це все надглазурно. Ось клеймо 50-ті роки, виконане на формі Івана Євменовича Джими П-56 і найвища група складності. Я вже 100 разів говорила про те, це за рахунок того, що має місце кобальтове криття. Ось таке блюдечко чудове, дуже гарно Погляньте, як по обідку гарно зачищені, немає шероховатості, нічого з дефектів ми не можемо наблюдати в цій чайній парі. Бачите цю красу порцелянову? Дуже задоволена. І це ще раз доводить, чому ми обожнюємо вироби 50-х років, особливо 50-х років, 60-ті роки також нам до вподоби. Так, ось така четвірка. І завершувати свій огляд я буду ось такою чудовою чайною парою. Погляньте на цю красуню. Це знову ж таки Росія. І це Дульово. Чайна пара виконана на старій формі номер 39. Чим здивувала мене ця чайна пара, ми зараз з вами роздивимося. Насамперед, погляньте, тонкостінна порцеляна. По-друге, розписом. Розписом не тільки ззовні, а розписом і всередині. Я обожнюю такі вироби. У мене любов проявилася з німецького фарфору. В них досить-досить багато є чайних пар, інших сервізів, в яких має місце таке оздоблення безпосередньо в самій середині самої чашки. По-друге, дивіться, я вперше зустрічаю, щоб обідок повністю, оця широка стрічка по обідку повністю переходила безпосередньо, бачите, на всю поверхню чашки. Зазвичай біленьке воно, просто покрито глазур'ю білою, а тут позолота повністю перейшла на всю поверхню обідку. Красива фруктове таке оздоблення. І це Дульово 51 рік. Бачите? Дуже зручно, легко ідентифікувати, коли на клеймі зазначався рік виготовлення. Те ж саме блюдце з таким же самим оздобленням. Абсолютно без будь-яких дефектів, в дуже гарному стані. Скажу чесно, це я собі зробила подарунок, передноворічний подарунок такий собі зробила. І дуже задоволена.
Чи сподобалось? Я думаю, сподобалось. Це вже я за вас відповідаю. Мені самій дуже сподобалось. Бачите, яка я хвастунька. Хвалять мамцю нас, ви мене, а я вас, так і я, розумієте? Дуже-дуже задоволена оцією п'ятіркою, яку я вам показала в переддень Нового року. Тому з наступаючим Новим роком, нехай Боженько створить для нас, всіх українців, диво, принесе перемогу нам і Україні. Всім миру бажаю, добра, успіхів, здійснення всіх ваших заповітних бажань та можливостей. І до зустрічі в новому році.